Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю 20 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові протягом дня спостерігатиметься мінлива хмарність. Ранок та більшість дня пройдуть під сірим небом, але ближче до вечора сонце все ж вигляне. Денна температура становитиме 19 градусів тепла, а нічна опуститься до 11 вище нуля. Вітер північно-західний, із силою близько 5 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Луцьку п'ятниця почнеться з ясного неба. На горизонті з'являться хмари вже надвечір, і саме в цей час можливий дрібний дощ. Стовпчики термометрів удень піднімуться до 19 градусів тепла, а вночі опустяться до 14. Вітер північно-західного напрямку з поривами до 9 метрів на секунду. У Ковелі перша половина дня пройде під яскравим сонцем. Після обіду небо частково затягнуть хмари, але дощу не буде. Температура вдень сягне 19 градусів вище нуля, а в нічний час повітря охолоне до 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю близько 8 метрів на секунду. У Тернополі ще зранку небо буде закрите хмарами, які залишатимуться протягом усього дня. Попри це, погода буде сухою. Удень температура повітря досягне 19 градусів тепла, а вночі опуститься до 14 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, зі швидкістю близько 9 метрів за секунду. У Рівному з самого ранку небо буде вкрите хмарами, і ця сірість залишатиметься над містом до самого вечора. Температура вдень становитиме 19 градусів із позначкою плюс, а вночі знизиться до 13 градусів тепла. Північно-західний вітер досягатиме швидкості 9 метрів за секунду. Протягом більшої частини доби сухо, та під вечір можливий незначний дощ. У Івано-Франківську день розпочнеться під ясним небом, але вже ближче до полудня небо затьмарять хмари, які залишатимуться над містом до вечора. Попри похмурість, опадів не очікується. Повітря прогріється до 20 градусів вище нуля, а нічна температура складе 14 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку швидкістю приблизно 7 метрів на секунду. Ужгород тішитиме сонячною та спокійною погодою. Упродовж усього дня ясно, без змін у небесному полотні. Температура повітря вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі опуститься до 15 вище нуля. Вітер північно-західний, незначної сили, близько 5 метрів за секунду. Дощу не буде.
У Мукачеві ранок зустріне жителів похмурим небом, хмарність триматиметься протягом дня, проте до вечора небо проясниться. Повітря вдень прогріється до 22 градусів, а вночі охолоне до 15 градусів тепла. Вітер північно-західний, помірний, до 4 метрів на секунду. Опадів не передбачається. У Чернівцях ранок зустріне чистим небом, проте вже вдень почне переважати хмарність, яка затримається до вечора. Попри похмурий день, дощ не очікується, проте вночі можливі незначні опади. Температура повітря вдень становитиме 21 градус вище нуля, а вночі знизиться до 16 теплих градусів. Вітер північно-західного напрямку з швидкістю близько 7 метрів на секунду. У Хмельницькому ще зранку небо буде затягнуте хмарами, і така ситуація триматиметься протягом усього дня. Сонця, на жаль, не побачимо, проте й опадів не прогнозується. Температура вдень – 18 градусів тепла, вночі – 14. Північно-західний вітер посилюватиметься до 9 метрів на секунду. У Кам'янці-Подільському день розпочнеться з короткотривалих ранкових прояснень, однак вже за кілька годин небо повністю затягнеться хмарами. Без опадів. Повітря прогріється до 19 градусів, уночі очікується 15 градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 8 метрів за секунду. У Києві атмосферу визначатиме хмарна погода, вже з самого ранку небо буде затягнуте, а в другій половині дня почнеться дрібний дощ, що триватиме до вечора. Температура повітря не перевищить 17 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 15 градусів тепла. Вітер північно-західний, слабкий, до 4 метрів на секунду. У Фастові світла не буде, хмари залишатимуться над містом від самого ранку і аж до ночі. Опадів не передбачається. Температура вдень складе 18 градусів вище нуля, уночі очікується 14. Вітер північно-західний, до 8 метрів на секунду. У Білій Церкві хмарність залишатиметься сталою упродовж усього дня, від ранку до вечора небо буде затягнуте. Опади не прогнозуються. Денна температура досягне 18 градусів тепла, а нічна – 15. Вітер дутиме з північного заходу зі швидкістю 8 метрів на секунду. У Яготині ще з самого ранку небо вкриють хмари, які залишатимуться протягом усього дня. Сонячного світла цього дня не очікується, проте опадів не передбачається. Температура повітря вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі знизиться до 15. Вітер північно-західного напрямку швидкістю до 9 метрів на секунду.
У Василькові ранок розпочнеться похмуро, і така погода збережеться до пізнього вечора. Майже весь день буде без дощу, лише ближче до кінця дня можливі незначні опади. Денна температура становитиме 17 градусів тепла, нічна – 14 градусів вище нуля. Вітер північно-західний – до 8 метрів на секунду. В Ірпені небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня, сонця не буде видно. Починаючи з обіду, почне накрапати дощ, який триматиметься аж до вечора. Температура повітря вдень – 17 градусів вище нуля, вночі – 14. Вітер північно-західний – близько 7 метрів на секунду. У Борисполі ніч почнеться без хмар, проте вже з самого ранку небо вкриться суцільною хмарністю. У другій половині дня очікується дощ, який до вечора стане помірним. Денна температура – 16 градусів тепла, уночі – 15. Вітер північно-західного напрямку – до 8 метрів на секунду. У Чернігові похмура погода триматиметься зранку і до самого вечора. Вдень очікується затяжний дощ, який поступово ослабне до вечора. Температура повітря вдень – 15 градусів із позначкою плюс, вночі – 12 теплих градусів. Вітер західного напрямку – близько 6 метрів за секунду. У Прилуках від самого ранку небо буде вкритим хмарами, і така картина залишатиметься до самого вечора. Лише вночі можливе невелике прояснення. День пройде здебільшого без опадів, однак ближче до вечора може почати накрапати дощ. Температура повітря вдень сягне 16 градусів тепла, уночі – 14. Вітер північно-західний, поривчастий, до 9 метрів на секунду. У Ніжині день буде похмурим з самого ранку і до вечора. Протягом дня прогнозується дощ, який із наближенням вечора зменшить інтенсивність. Повітря прогріється вдень до 15 градусів із позначкою плюс, уночі – до 13 теплих градусів. Вітер західного напрямку – до 9 метрів на секунду. У Житомирі похмура погода встановиться ще зранку, хмари триматимуться до кінця дня. Протягом більшої частини дня буде сухо, але ближче до вечора ймовірний сильний дощ. Температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, вночі знизиться до 15. Вітер північно-західного напрямку слабкий, до 4 метрів на секунду. У Бердичеві сонця не видно буде весь день, від ранку і до вечора небо залишатиметься сірим і похмурим. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень становитиме 18 градусів вище нуля, а вночі – 14. Вітер північно-західний – до 8 метрів на секунду.
У Сумах зранку розпочнеться сильний дощ із грозою, який триматиметься до вечора, після чого погода поступово заспокоїться, а небо стане більш світлим. Максимальна температура вдень – 17 градусів тепла, нічна – 14. Вітер західного напрямку – до 3 метрів на секунду. У Конотопі зранку небо буде сірим, а дощ розпочнеться ще до обіду, однак у другій половині дня опадів не передбачається. Погода залишиться похмурою до самого вечора. Температура повітря вдень – 17 градусів вище нуля, вночі – 13. Вітер західний – до 4 метрів на секунду. У Ромнах протягом дня небо залишатиметься похмурим. У ранкові години можливий дрібний дощ, який, за прогнозами, закінчиться до обіду. Надалі суттєвих опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до 17 градусів тепла, вночі температура знизиться до 14 градусів. Вітер західного напрямку досить сильний, до 8 метрів на секунду. У Вінниці зранку і до вечора небо залишатиметься сірим. Сонця цього дня не побачимо, але й опади не прогнозуються. Максимальна температура сягне 19 градусів тепла, вночі буде 15. Вітер північно-західний – до 8 метрів на секунду. У Хмільнику від самого ранку встановиться похмура погода, яка триматиметься до пізнього вечора. Опадів не передбачається. Вдень температура досягне 18 градусів із позначкою плюс, уночі – 14. Вітер північно-західного напрямку помірної сили до 8 метрів за секунду. У Черкасах ранішнє сонце швидко сховається за хмарами, які залишаться на небі до самого вечора. Опадів не буде. Температура вдень становитиме 19 градусів вище нуля, вночі – 18. Вітер північно-західний – до 8 метрів на секунду. У Смілі короткочасне ранкове прояснення не змінить загальної картини, день буде похмурим, але без дощу. Температура повітря вдень – 20 градусів тепла, уночі – 17. Вітер північно-західного напрямку – до 8 метрів на секунду. В Умані ясним небо буде лише зранку, далі – хмарність, яка протримається до пізнього вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Денна температура становитиме 19 градусів із позначкою плюс, нічна – 16. Вітер північно-західний, помірний, до 6 метрів на секунду. У Кропивницькому хмари домінуватимуть у небі протягом усього дня, та до вечора можливе помітне прояснення. Уночі очікується дрібний дощ, а вранці знову розпогодиться. Вдень температура підніметься до 22 градусів тепла, вночі опуститься до 17. Вітер північно-західний – до 7 метрів за секунду. У Знам'янці небо буде вкрите хмарами з самого ранку і до вечора. Сонячних променів чекати не варто, але день пройде без дощу. Максимальна температура вдень – 21 градус тепла, уночі – 18. Вітер північно-західного напрямку поривчастий, до 8 метрів на секунду.
В Олександрії протягом дня переважатиме сіра, хмарна погода. Сонце залишатиметься за щільною хмарністю, і суттєвих змін у небі не очікується. Дощу не прогнозується. Температура повітря вдень становитиме 22 градуси тепла, у нічні години знизиться до 18. Вітер північно-західного напрямку із силою 8 метрів за секунду. У Дніпрі ранок розпочнеться з хмарної погоди та невеликого дощу, який завершиться вже ближче до полудня. Надалі небо проясниться, і після обідній та вечірній час буде сонячним. Температура вдень сягне 21 градуса з позначкою плюс, уночі – 18. Вітер північно-західний зі швидкістю 7 метрів за секунду. У Кам'янському зранку та ближче до обіду прогнозуються хмари, однак уже після обіду небо стане ясним, як і вранці. Протягом доби опадів не передбачається. Температура вдень буде на рівні 20 градусів тепла, уночі очікується 19 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 8 метрів за секунду. У Кривому Розі від самого ранку і до вечора зберігатиметься хмарність. Незважаючи на похмуре небо, опадів не буде. Повітря прогріється вдень до 23 градусів тепла, уночі – до 18. Вітер північно-західний із силою 7 метрів на секунду. У Нікополі ранок буде похмурим, проте вже ближче до полудня небо повністю розвидниться, і до самого вечора переважатиме ясна погода. Опадів не прогнозується. Денна температура сягне 24 градусів тепла, нічна – 18 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, швидкістю 7 метрів за секунду. У Полтаві день розпочнеться ясно, із безхмарним небом, однак уже ближче до обіду ситуація зміниться, на небі з'являться хмари, які залишатимуться до самого вечора. Опадів не очікується. Температура повітря в денні години досягне 18 градусів із позначкою плюс, уночі стовпчик термометра опуститься до 15 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 6 метрів на секунду. У Лубнах ранок обіцяє бути сонячним, із чистим небом, однак після полудня прогнозується хмарність, яка залишатиметься до вечора. Дощу синоптики не передбачають. Температура повітря вдень становитиме 18 градусів тепла, уночі – 14. Вітер західного напрямку із силою 5 метрів на секунду. У Павлограді вранці очікується дрібний дощ, який до обіду поступово завершиться. У другій половині дня небо стане світлішим, і сонце з'явиться частіше. Вдень температура повітря сягатиме 22 градусів тепла, а вночі опуститься до 16. Вітер північно-західного напрямку з поривами до 9 метрів на секунду.
У Миргороді протягом усього дня небо залишатиметься переважно сірим. Вранці пройде дрібний дощ, що припиниться ближче до обіду. Після цього опадів не буде. Температура повітря вдень підніметься до 18 градусів із позначкою плюс, у нічні години – до 14. Вітер західний, із силою 9 метрів на секунду. У Кременчуці протягом дня переважатиме хмарність, хоч і ранкове небо тимчасово буде світлим. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень досягне 20 градусів тепла, уночі – 19 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку із силою 4 метри на секунду. У Запоріжжі перша половина дня буде похмурою, однак після обіду небо відкриється для сонячного світла, і погода стане значно яснішою. Дощу не передбачається. Температура підніметься до 25 градусів тепла, а в нічні години знизиться до 18. Вітер північно-західний, швидкістю 7 метрів на секунду. У Мелітополі протягом майже всього дня небо буде вкрите хмарами, і лише під вечір воно стане більш прозорим та ясним. Протягом доби опадів не очікується. Температура повітря вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі триматиметься на рівні 18 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, зі швидкістю 6 метрів на секунду. У Бердянську день розпочнеться під похмурим небом, проте ближче до вечора хмари поступово розсіються, залишаючи чисте вечірнє небо. Без опадів. Температура повітря вдень складе 23 градуси тепла, уночі – 18. Вітер західного напрямку швидкістю 6 метрів за секунду. У Вільнянську ранок може видатись дещо похмурим, проте вже ближче до обіду хмари зникнуть, і небо залишиться ясним до самого вечора. Протягом усього дня не передбачається жодних опадів. Температура повітря вдень досягне 25 градусів тепла, уночі опуститься до 17 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 8 метрів за секунду. В Одесі день розпочнеться із суцільної хмарності, однак уже в обідню пору сонце поверне собі позиції, і ясна погода залишатиметься до вечора. Опадів не очікується. Температура повітря вдень підніметься до 24 градусів тепла, уночі – до 20. Вітер північно-західного напрямку із силою 6 метрів на секунду. В Ізмаїлі з самого ранку небо буде чистим, і протягом усього дня ясна погода не змінюватиметься. Дощу не передбачається. Температура в денні години досягне 24 градусів тепла, а вночі очікується 21 градус із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку помірної сили 5 метрів на секунду.
У Миколаєві похмурий початок дня швидко поступиться ясному небу, яке залишиться незмінним до вечора. День пройде без опадів. Температура повітря вдень складе 25 градусів тепла, вночі – 20. Вітер північно-західного напрямку із середньою швидкістю 7 метрів за секунду. У Первомайську впродовж усього дня небо залишатиметься вкритим хмарами, проте без дощу. Температура повітря підніметься до 22 градусів тепла, вночі буде 18 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку досить відчутний – 8 метрів на секунду. У Херсоні перша половина дня пройде під похмурим небом, однак після обіду небо поступово проясниться, даруючи сонячний вечір. Без опадів. Температура повітря вдень сягне 25 градусів тепла, а вночі очікується 20. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 8 метрів на секунду. У Сімферополі небо затягнеться хмарами ще зранку, і така картина протримається до вечора. Від самого ранку очікується сильний дощ, який ближче до кінця дня почне слабшати та поступово зникне. Температура повітря вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – 18 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку помірної сили 4 метри на секунду. У Харкові день почнеться із хмарного неба, яке збережеться протягом усього дня. Вранці очікується дрібний дощ, який удень може посилитися, проте ближче до вечора опади припиняться. Вечір порадує ясним небом і спокійною погодою. Температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, уночі повітря охолоне до 14 градусів із позначкою плюс. Вітер буде північно-західним, зі швидкістю приблизно 7 метрів на секунду. У Донецьку небо спочатку буде вкрите хмарами, але вже ввечері воно стане чистим і ясним. Опадів не передбачається, тому день пройде без дощу. Температура вдень очікується на рівні 24 градусів тепла, уночі – 14 градусів тепла. Вітер західний, помірний, зі швидкістю близько 7 метрів на секунду. У Краматорську хмарність збережеться впродовж усього дня. Вранці пройде дощ, який закінчиться ближче до середини дня. Після цього опадів не прогнозують. Температура повітря підніметься до 23 градусів із позначкою плюс вдень, а вночі опуститься до 14 градусів тепла. Вітер західний із силою близько 8 метрів на секунду. У Сніжному вранці та вночі не буде опадів, а вдень прогнозують дрібний дощ, що припиниться до вечора. Хмари, які вкривали небо впродовж усього дня, зникнуть ближче до вечора. Температура вдень очікується на рівні 24 градусів тепла, уночі – 15 градусів із позначкою плюс. Вітер західний зі швидкістю близько 6 метрів на секунду.
У Луганську хмарність протримається до самого вечора, коли небо стане ясним. Вдень пройде дощ, що поступово слабшатиме і припиниться ближче до вечора. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі – 15 градусів із позначкою плюс. Вітер західний, помірний, зі швидкістю близько 5 метрів на секунду. У Старобільську протягом усього дня небо буде хмарним, але ввечері хмари розійдуться, і небо стане чистим. Вранці розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який закінчиться ще до вечора. Температура повітря вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі охолоне до 14 градусів із позначкою плюс. Вітер західний, із силою близько 8 метрів на секунду. Дякуємо за увагу і активність.